Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Сніг і по дахах, і асфальтах. Смужить вітер щоки не серця. Кажуть люди, будемо стояти, будемо стояти до кінця. Наша батьківщина Україна та оберігає її доля, мов гілка калини.
День гідності і свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла, бо гідності революції герої творили. Волю свою і незалежності вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Сльози болю, сльози смуток, свічки і лампадки, квітів море на бруківці. Її криваві троянди, із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел в боротьбі єдиній.
Горить Україна, мій Боже, спаси ти її, сохрани. Найбільш кожне серце тривожить, що гинуть найкращі сини. Наповнилась чаша повінця терпінням, стражданням, слізьми. Ми, браття, ми всі українці і хочемо бути людьми. Піднялися ми за свободу, дороги немає назад, стріляти в обличчя народу тиран наказав або кат. Тепер вже ніщо не зупинить цю хвилю під назвою гнів. Звільняємо свою Україну від зайд і никчемних панів. Не станемо ми на коліна, нам віра і правда оплот, бо з нами уся Україна, а ми її гідний народ.
Україна, хотіли Україну потоптати, але вона піднялася жива. Сказав Кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш і не перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі велика грізна сила, яка і називається народ. Прийшла Пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будемо разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Україно, голубка моя, Україно, голубка моя, ти на грані живеш у тривозі і вже наче бідна рідня. По важкій розбитій дорозі, в ці важкі й непевні часи. Ти один на один із бідою, гордо голову неньку неси. Твій народ завжди поруч з тобою, і хай як тобі, рідна, болить. Не звертай з прямої дороги, у серцях іскра Божа горить. В душах прагнення до перемоги, не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без України. Будем разом до правди йти. Сила наша у єдиності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.